Олексій, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про Сумщину, чи вдалося вам уже звідти когось вивозити?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про останній наказ, ну, тобто розпорядження про 11 населених пунктів, то вчора вже самі і люди самостійно почали виїжджати, і по ходу забирають наші екіпажі, партнерів екіпажі, білі янголи працюють ДСНС, тобто евакуація проходить планово, і люди вже потрошку збираються, виїжджають.
Можливо, у вас є цифра на даний момент, скільки вже людей покинуло територію небезпечну?
Дивіться, на вчорашній день, ну це зазначав і голова, і ми знаємо, що це 111 осіб саме з цих населених пунктів, тих, що довели до розпорядження.
Зрозуміло. Олексій, ось дивіться, ми в Києві так вже, ну та і в інших областях люди вже звикають до атак, і в кожного свій рівень ось цієї небезпеки, і іноді люди, які живуть у зонах, які теж близькі до боїв, вони теж починають звикати. Як зрозуміти, коли вже потрібно покидати цю зону, тобто які сигнали і які ось ці червоні прапорці?
Ну, дивіться, мені важко сказати, тому що я також завжди постійно під цими, скажімо так, критеріями знаходжусь, але найбільше, що мотивує людей вже остаточно залишити домівки, це коли зовсім не працює інфраструктура, тобто немає світла, немає газу, немає медичних там послуг якихось, ну, навіть хліба, якщо немає, це вже людей спонукає, і люди переживають і потроху тоді починають дзвонити, запитувати за евакуацію. Але ж ми всі наголошуємо, що не треба чекати саме цих прапорців, скажімо так, а потрібно заздалегідь готуватися, підготовлювати себе, можливо, шукати якісь рішення, якщо це специфічна там родина, ну, самим собі, і виходити на евакуацію.
Добре, тоді, ну, з чого почати цей процес евакуації спершу людині, яка вирішила виїхати, куди їй звернутися?
Дивіться, якщо людина вирішила, що вона буде виїжджати, є декілька варіантів там, де вона може отримати інформацію щодо евакуації. Перший варіант – це територіальна громада. Тобто всі люди в повсякденному житті так чи інакше спілкуються зі старостами населених пунктів, вони знають їхні номера телефонів, а старости вже точно знають, як проходить евакуація і куди далі звертатися. Це якщо немає зв'язку, наприклад, або там підключений тільки Starlink в якомусь місці, туди люди приходять. Інший варіант – працює штаб з евакуації координаційний і районної, і обласної адміністрації. Всі, в принципі, залучені до нього. Там відбувається єдиний обмін інформацією.
заявками, щоб не було дублювання. І працюють гарячі лінії, як, наприклад, Сумської районної адміністрації, благодійних організацій, просто 101, 102, тобто на всі ці лінії можна дзвонити, і всі заявки сходяться в єдиний координаційний штаб, <clears throat> там, де розподіляються, і екіпажі вже вирушають на евакуацію.
Якщо говорити про Сумщину, то чи є зараз вже випадки, коли люди відмовляються виїжджати, можливо?
Так, вони, звісно, є. І для цього передбачено ще таке, ну це вже з поліцією, пишуть люди відмови. Тобто, щоб ми розуміли, що ми не будемо їхати, і навіть як розуміючи, що люди там знаходяться, ми будемо розуміти, що людина дала чітку відмову, що вона не там в жодному випадку не буде. Ну, єдине, що це вона може змінити, звісно, своє бажання, і тоді ми вже будемо виїжджати. А так люди, звісно, залишаються, це переважно переживають за свої будівлі, переживають, що не знайдуть місце, де будуть проживати. Хоча ця вся інформація зараз надається і ну прям дуже багато активно зараз робиться для того, щоб людей розселити в межах Сумщини та за межами Сумщини.
Ну, це логічно, мабуть, так, що іноді люди можуть відмовитися, тому що будинок, особливо і худоба. Просто цікаво, якщо трапляються такі випадки, що людина вирішила виїхати, а що вона робить з худобою?
Це болюче питання, скажімо так, тому що ті люди, які планують вже виїжджати з худобою, вони, скажімо так, досиділися до того моменту, коли вже туди ніхто не може заїхати специфічним транспортом. Тобто, якщо ми кажемо за якусь ну, домашню тварину, ну, я маю на увазі там коти, собаки, це без проблем. Беремо переноски, клітки та їдемо, забираємо навіть якусь там птицю, ну, кури, гуси, іноді кози, тобто білі янголи там можуть собі і коз, якби так завести, відвести. Те ж саме і з речами, з майном, з холодильниками, з пральними машинками. На жаль, люди досиджуються до такого моменту, коли ну, нема змоги відправити туди більші автомобілі. Там, де ми можемо це зробити, або з партнерами, або там служба ДСНС допомагає в цьому, то ми відправляємо машини, але всі розуміють, що наражати себе, ну, що найвища цінність – це цінність життя. І коли будемо вирішувати, за якою заявкою першочергово виїхати там, де люди з дітьми або маломобільні, і люди, які просто чекають, щоб вивезти якусь там худобу, то, звісно, першими поїдуть екіпажі туди. Ну, якщо ми кажемо, що це на одній території, там на одній вулиці, то спершу поїдемо туди, там, де діти, ну, наприклад. Ну, намагаємося, щоб задовольнити, скажімо так, потреби людей, які коли вони просять, ну, я вже повторюю, що з худобою, з якоюсь там маленькою забираємо. На жаль, з великим рогатим скотом таке не, ну, немає такої можливості, немає тих інструментів, які можуть туди заїхати, тому що це великогабаритні автівки, це час певний на те, щоб завантажити цю худобу, а це все небезпека.
Зрозуміло. Олексій, я вам дуже дякую, що ви знайшли час вийти до нас в ефір. Нашим глядачам нагадую, що на зв'язку був Олексій Реуцький, координатор з евакуації від благодійного фонду «Шлях України». Дякую вам.